І кому свято, а кому цілодобове чергування. Нацполіція пильнуватиме порядок у новорічну ніч. Про те, за що можна потрапити у відділок, поговоримо далі. До марафону долучається Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, салюти під вікнами багатоповерхівки. Ви знаєте, мене це дивує, тому що у нас дев'ятий рік вже війна, а люди знаходяться, які от їм не вистачає фейерверків. І хтось з киян вчора вирішив розважитися. Як реагуватимуть правоохоронці на такі випадки? Можливо, покарання просто за слабке?
Знаєте, коли я бачу подібні повідомлення, то чесно, як людина, як громадянин, щиро не розумію тих, хто наважується на подібні експерименти під час війни. Адже під час масованих обстрілів, які чинять росіяни щодня, це просто неповага до людей, що навколо. А невже майже за рік війни ще для когось не зрозуміло, що запуск феєрверків, світлові ефекти чи звукові від них можуть бути шкідливими для психологічного здоров'я населення? Крім того, рішення щодо заборони продажу та використання феєрверків приймають військові адміністрації. Якісь вже це зробили, а там, де ще цих рішень немає, то представники національної поліції обов'язково ініціюють їхнє прийняття щодо заборони використання, продажу та запуску піротехнічних виробів. Порушення визначених обмежень поліція, безумовно, буде фіксувати, і, відповідно, порушник може отримати або штраф, або ж навіть адмінарешт, якщо вони будуть направлені на громадські чи виправні роботи.
І новий рік, власне, нова новорічна ніч. По території України діятиме комендантська година. Українці, вони вже таки навчені за 10 місяців і дисципліновані, що після 23-го ми не виходимо на вулицю, але ж це ж новий рік. Чи будете посилювати патрулі, чи буде збільшена кількість поліцейських на вулиці?
А щодо обмежень у вигляді комендантської години, то рішення, безумовно, мають приймати військові адміністрації. Новорічна ніч не є виключенням. І, безумовно, незалежно від комендантської години, в ці дні кількість задіяних правоохоронців у святкові дні буде збільшена і, відповідно, відбуватиметься посилена охорона правопорядку.
Давайте припустимо, от я, наприклад, от мені щось потрібно було, я вийшла після 23:00. Який буде алгоритм дій, якщо я законослухняна громадянка, що до мене можуть застосувати правоохоронці, і якщо я не законослухняна, хоча я законослухняна?
Безумовно. Хочу зазначити, що бажано дотримуватись всіх обмежень попри новорічну ніч. Якщо вже є якась крайня необхідність залишити свою домівку, то дуже важливо мати при собі ідентифікаційні документи, уникати місць масового скупчення населення і взагалі святкувати Новий рік з сім'єю вдома. На щастя, ми маємо таку можливість.
Але все ж таки, от що будуть діяти? Поліцейські підійдуть, запитають в мене документи. Якщо в мене, наприклад, немає документів, що далі буде відбуватися?
Ну, зазвичай ми з'ясовуємо, встановлюємо особистість, з'ясовуємо і в подальшому діємо відповідно до поточної ситуації. Безумовно, ніхто лютувати не буде, попри те, що це новорічна ніч, але це так само не знімає жодного обов'язку з наших громадян дотримуватись встановлених режимів і бажано пам'ятати, що цю ніч забезпечують наші військові на передовій.
Ми не виключаємо такої можливості, що росіяни і в новорічну ніч можуть вдарити по Україні ракетами. Чи є вже заздалегідь особлива підготовка до Нового року правоохоронців в цьому контексті?
Знаєте, я б трохи уточнив, росіяни нас обстрілюють ракетами щодня впродовж майже року. І якщо ми в силу географії пару днів їх не спостерігали, то є області на сьогоднішній день, де взагалі, можливо, вже давно не було обстрілів. А от схід та південь нашої країни під обстрілами щодня. І кожного дня поліція отримує інформацію про як мінімум 20, а інколи 30 і більше обстрілів населених пунктів. Тому готовність сил сектору безпеки і оборони до відсічі це має бути і є постійною не лише в новорічну ніч, а й кожен день, бо наш ворог – це підступні і цинічні терористи, мета яких нищити все українське, українську історію, українську націю, наш дух. Тому готовність і протидія лише максимальна.
Пане Євгене, от я пам'ятаю, ми з вами говорили і після звільнення від росіян Ізюму, і після звільнення від них Херсону, що поліцейські заходили майже от крок за кроком за штурмовими підрозділами наших Збройних сил України, вже прямо от один в один, так? Чи всі вже регіони деокуповані мають правоохоронні органи, які повноцінно працюють?
На звільнених територіях вже тривають деокупаційні заходи, і цей процес він є постійним. Ми запустили його дійсно буквально в перші години після звільнення населених пунктів нашими підрозділами Збройних сил або Національної гвардії. Адже забезпечення порядку не може бути якимось чином обмежено в часі. Працівники органів і служб МВС мусять постійно щогодини дбати про те, щоб наші громадяни відчували безпеку як на звільнених територіях, так і на відносно безпечних. І в сфері відповідальності саме фахівців системи МВС, якщо говорити саме в розрізі деокупованих територій, маємо дуже багато питань. Це і фіксація воєнних злочинів, і забезпечення документами жителів з деокупованих територій, поновлення їхніх документів, це гуманітарне розмінування, яке здійснюють і піротехніки, відновлення роботи поліцейських відділків, забезпечення правопорядку на звільнених територіях. І саме тому максимальний акцент робимо на тому, щоб наша поліція була видимою для людей. Це, безумовно, так само і несення служби на блокпостах заради того, щоб не потрапляти, щоб заборонені предмети, що на звільнених територій, не потрапляли на нашу територію. Йдеться насамперед про вибухівку і таке інше. Це і пошук, і затримка колаборантів, і диверсійно-розвідувальних груп, і багато інших напрямків. Тому виконуємо їх гідно. Проблеми, безумовно, маємо, але вирішуємо їх максимально оперативно, як свідчить статистика. І, наприклад, за весь час, за фактами співпраці громадян з державою-агресором, вже розпочато 2220 кримінальних проваджень, викрито 108 ДРГ, затримано понад 1880 осіб, ймовірно причетних до диверсійної діяльності. Невтомно реєструємо воєнні злочини росіян. Нагадаю, саме поліція першою прибуває на огляд місця подій майже в 99% кримінальних проваджень. Ну і, звичайно, за останніми дослідженнями громадяни стали більше довіряти окремим органам і службам системи МВС, що є найвищою нагородою і показником того, що ми рухаємося у вірному напрямку.
Я вам дякую, що ви знайшли змогу і доєдналися до нашого ефіру. Бажаю вам і тихої в новий рік ночі, і щоб наступний рік наш став переможним. Це був Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ.